Добрий день, вітаю всіх на каналі Костильов Онлайн. Сьогодні я разом з ведичним астрологом Володимиром Бадіяном. Володимире, вітаю тебе!
Вітаю, всіх вітаю.
Друзі, ставимо лайк терміново, пишете, звідки ви дивитеся, донатите, підтримуйте Збройні Сили, підтримуйте нас з Володимиром вашими прекрасними лайками, коментарями, підписками на наші канали. Володимире, з цього разу ми трішки нетрадиційно з тобою вийшли в березні, але березень триває, і ми трошки з'їхали, але все одно частина березня, яка залишилася, там 12 березня, що нас чекає, тому що ми вже можемо бачити, як почався цей березень, купа гучних заяв, звільнень, переведень, призначень, обстрілів, замахів, тому нам є ще прокоментувати і дивитися, що буде далі. Ну, Володимир Бадіян, що взагалі місяць березень нам дасть?
Ну, я казав, що березень буде активний по своїй природі. Активний мається на увазі взагалі, там нам дадуть, і, в принципі, мають давати якісь патрони чи снаряди, там вони нам в цьому місяці дадуть, що буде активніше на полі бою. От. І то, що в березні десь мав бути активізуватися Залужний, теж він активізувався, да? Тобто піде в політику. Я так думав, до 30-го. Ну, я думав, що до 30-го звільнять, але він десь весною мав активізуватися. От, і він пішов послом в Англію, наскільки я бачив.
Так, Великобританія, да.
Да? <laughs> Да, і дуже цікаво, це мені подобається такий розклад. От, ну, не знаю, як він буде далі, але от сам по собі такий, як все як в казці, <laughs> можна так сказати.
Ну це як? Що значить як в казці, що значить тобі подобається?
Ну, все як в казці, то що ну, таке, напевно, не знаю. Це якось нереальні події, що там, Залужний, такий саме головна фігура в нашій країні, яка відповідала за війну, одна із, він зараз посол в Англії.
Так.
Да? Тобто, з другої сторони, в принципі, це, ну, з однієї сторони, це досить активно, досить добре, бо він в команді президента, бо президент його назначає в кінці кінців.
Так. Так. Так.
І початки. Ну і плюс він сам по собі, сам посол, він завжди має аташе, який з ним працює як воєнний, да, в рекомендаціях.
Так.
А тут не треба таку людину. Ну, є проблема, що він не знає мови англійської. Тобто, чи знає, чи погано знає. Ну, тобто це погано, а англійська, британська дуже складна, там навіть люди, які знають її, погано на ній говорять. От, ну, тим не менше, тобто, я так думаю, що він буде консультантом і для них, і для нас. І, в принципі, він дуже добре для нашого фронту однозначно, він дуже добре розуміє, що нам треба, однозначно. І Англія – це не остання країна, а одна з перших, яка впливає, скажімо, ну,
Ну, це важлива країна.
та, важлива, ну, і якби він буде впливати на все, ну, як, не то, що буде впливати на все, ну, якби є такий момент політичної вагомості Залужного там.
Угу.
І я думаю, що, в принципі, він досить добре буде. Ну, наскільки це добре чи погано, будемо дивитися, але взагалі-то це досить хороший хід.
Як з нашої сторони.
Тобто тобі подобається, ти президента хвалиш за цей вчинок, за цей розклад.
Я нічого, я не знаю того, хвалити буду чи ні. Тут я можу чисто суб'єктивно, да, то есть я бачу, що, ну, якби хороший, хороший хід. І взагалі він якось, ну, настільки нереальний, якщо чесно, от настільки не вписується ні в які рамки, що мені подобається.
Угу.
<laughs> Чого?
Ну ти ж розумієш, що президент любить різні видумки, фантастику. Він же ж купу часу провів в мас-медіа, ну, в будь-яких проявленнях цього всього. Тому що ти думаєш, це заслання чи це подяка?
Ну, бачиш, Резніков теж. Ну, в будь-якому випадку, я ж сказав, що це, що в принципі це зручно для нашої країни, да?
Байбо.
І він в обоймі президента, ну, він теж при владі, то що це все-таки президент назначає таку посаду, і це значить, що він в команді в президента. А Британія ж не всіх хотіла брати, там же теж був посол, і Резнікова теж хотіли, не хотіли вони насправді цього Резнікова, там як посла, вроді, наскільки чув.
Мгм. Мгм.
А, звісно ж, його Британії дуже поважають, Залужного. Ну, якби і то, що він туди пішов, і то, що чи піде, то я так думаю, що для нас, і для них, і для всіх це буде тільки благо.
Мгм.
Ну, особливо для нас. Нам вже цікаво, що нам. Так що однозначно це хороший хід. Однозначно.
Мгм. Тобто ти казав, що це має статися.
Я, ну, як сказав, я бачу, що, ну, я не думав, що так швидко, так, да, я думаю, трошки пізніше воно буде, але то, тим не менше, от дуже швидко, ну, ще я бачив такий момент, що у нас буде така коаліційна рада створюватись в країні, і Залужний він буде або, може, ти пам'ятаєш, я казав, що він буде або цим, замість Умєрова, да?
Мгм. РНБО замість, ні, або Умєрова, або Данілова, ми говорили з тобою, мені здається.
Да, можливо, да, але якось він буде в команді, якось він буде, так сказати, досить сильно впливати на цей момент. Ну, я бачу, що по-інакшому переігралося, і він в команді є, да, президент.
Ну окей, якщо такий березень почався, він реально активно для всіх нас, і я розумію, що щось далі несеться ще активніше. Поїхали по наших датах, по наших фазах місяця, що там буде, якщо починати вже з 11, там, 12 березня?
Ну, Марс перейде 15 числа, 15-16 березня в другий знак. Для нас це, зараз я гляну, бо щоб не говорити чогось такого, що я трошки начу карту відкрив. Значить, у нас, виходить, Марс зараз знаходиться на даний момент по ведичній системі в Козерогові.
Угу.
Для нашої країни, так, це у нас яка карта? 24.08, да? І тут, в принципі, Марс досить сильний, 5,28. Це значить, що до 15 числа у нас така активність, на полі бою буде все добре. Ну, як все добре? Буде покращення, однозначно.
Тобто до 15-го чи після 15-го?
От. До 15-го Марс досить добре розміщений, да, з однієї сторони, і якось навіть Ну, нам дадуть те, що ми хочемо. На протязі цього положення Марса, на протязі місяця нам дали, у крайньому разі нас підтримали. І в цьому місці нас і підтримали, да, там щось знайшли, ці снаряди і так далі. 16 числа Марс перейде в Водолій, ну, 15-16, і це насправді цілий місяць.
Угу.
А він там буде стояти десь до 20 квітня. Ну, по моїй системі тут просто є трошки різні.
Так.
Там. До 21, до 22 квітня. А це не дуже добре. Марс з Сатурном з'єднуються, по-перше. Водолій – це другий дім від Козерога нашого, ну, тим не менше. Тобто це якби Водолій, це значить, що досить такі гарячі періоди почнуться на фронті в цей період. То, що Марс з Сатурном сам по собі з'єднується, це значить, що можливо, там, де зараз гарячі точки взагалі по світі, бо Марс Сатурн – це для всього світу, так сказати, і вони загостряться, не будуть масштабних конфліктів, будуть невеликі конфлікти. Наприклад, в Польщі буде, напевно, загострення, однозначно.
Угу.
От там, де зараз загострення, ну, збільшення активності, наприклад, активності, бойових дій і так далі.
Це що значить?
Скрізь, де зараз йдуть бойові дії чи напруження, коли Марс з Сатурном з'єднуються, воно, чи ще поки їх не було, коли Марс з Сатурном з'єднується, це значить, що буде вже так, як до воєнних дій будуть переходити. Тобто, якщо десь там просто вони мітингують, то при з'єднанні Марса Сатурна вони будуть, там, не знаю, стріляти, там ще щось робити.
Господи. Тобто заворушки будуть, да?
І це буде на протязі, да, заворушки до 22, це ж з 15 березня по 22 квітня.
Угу.
Такий період, апрель, да, квітень. От, по 22, ну, можливо, там трошечки більше, трошечки менше, ну, 22 квітня це буде. І для нас це теж не сильно гарний період, і тим більше, що у нас карта, ну, у нас не з 15-го, а з 30-го карта трошки гірша, місячна, і, відповідно, якісь просідання будуть по фронту. Буде активніше і просідання. Просідання мається на увазі,
Ну, активність якась.
да, активності, і взагалі буде складніше трошечки нам на фронті.
Да. Угу.
Хоча зброю дали, ми там щось, ну, якби зараз добре. Не зброя, а мається на увазі патрони, я так грубо кажу. Кажу, так, тобто нам дали, того, що Марс, він в хорошій силі, нам по-любому мали дати. І ще один момент, я дивлюся, що в принципі мають, якщо дивитися про американців, я казав, що на першій половині березня, якщо не дадуть, ну, можливо, то вже будуть розтягувати дуже сильно, можуть розтягувати навіть до осені цей процес.
Угу. Да. Угу. Ого.
Ну, я думаю, що до 22 березня, можливо, до 22 березня вони все-таки проголосують. Ну, скажімо, я дивлюсь так, навіть якщо вони проголосують, якось вони будуть давати не так, як нам би хотілося.
Угу.
Більше всього, що американці, вони проголосують за допомогу, але якось вони будуть давати її не такими частинами, чи не знаю, ну щось вони будуть не так давати, як нам хочеться. От в цьому році точно до кінця цього року.
Угу.
Ну так дивно, дивно сталося, тому що, бачиш, всі майстри говорили, що зброя буде, зброя буде, а тут не так то й було.
Ось.
Вона є, вони не можуть сказати, що так, але не в тій кількості.
Зброя прийшла нам, да. Зброя прийшла, тільки не з Америки, да. Не в тільки, ні, взагалі цей рік, до кінця року ми робили дослідження, я не знаю, до кінця року в нас буде приблизно такий підсос, як він є зараз. От не буде в нас так, що до кінця, можливо, десь до середини осені, до кінця осені.
Угу.
У нас буде там на 20-30% тільки. Тобто ми будемо прям дуже в слабенькому режимі працювати. Тільки в кінці цього року є ймовірність, що нам дадуть приблизно на 80% від того, що нам треба.
Угу.
Тобто, а зараз дають на 20 приблизно.
Я зрозумів тебе. Окей, давай тоді подивимося тоді. Значить, ми дивимося, що оце з 12 по 17. Що в нас там іде? Які в нас там планети впливають на нас?
Ну, я вже сказав, з 12 по 15, по 16, це Марс, він йде в Козирогові, і це якраз якісь, до речі, хороші новини ми будемо з фронту мати зараз.
Да. Угу.
І якісь важливі стратегічні і хороші рішення ми будемо бачити, да, то, що відбувається.
Угу. А якщо говорити, що вибори президента Росії 17 числа, вони якось вплинуть на нас зараз? Чи?
А я думаю, що виборів в Росії може не бути. Або якось ці вибори перенесуться, або якось вони, ну, щось з цими виборами буде в них затик. Якось чи їх не буде, чи якщо вони будуть, то вони якось відкладуться, чи щось буде таке, що з цими виборами не зовсім буде якось, ну, не на часі проводити.
Ага.
В Росії якісь проблеми будуть, і якось вони чи перенесуть, чи ще щось. Ну, щось не так з виборами.
Ну це ж буквально це ж тиждень, що там, ну, це таке щось має щось катастрофічне трапитись?
Я не знаю, можливо, це буде, я не можу зрозуміти, що це має бути, але якісь питання з виборами там будуть. Іменно, можливо, вони прийдуть на там якісь, щось там буде з тими виборами не так. А ну будемо дивитися, зараз вибори, от можна мені було почекати там той тиждень і вже нічого не казати, ну от я бачу, що скоріше всього, що щось буде не так, і ще ці вибори якось дуже будуть ехом йти ще цілий рік. І Росії, і нам, і Європі, і Америці.
Ага.
Якось воно буде, це зв'язок. Ну, що це буде, я догадуюсь, але я би хотів почекати, поки воно, хоча б ці вибори пройдуть, тоді я вже скажу.
Угу.
Там тиждень залишилося.
Давай дивимося, тоді наступний, то з 18 по 24. Що у нас там на тому нас через тиждень?
Ну, я так не можу, як ти запитуєш, просто в мене тут трошки іначе.
А ну давай, ти ж по своїй. Да, в тебе ж трошки інакша структура.
Так, тут таро можна.
Що у нас після 16?
Значить, це, якщо дивитися, да, з 16 березня по 19 березня йде період Меркурія. Це якщо подивитися по карті зараз. Ну, взагалі, місяць березень у нас все-таки більш позитивніший, ніж оці, що до цього місяці йшли.
Угу.
І я так бачу, що вони позитивніші, ну і все-таки він позитивніший, однозначно.
О, ну, слава Богу.
А то ми взагалі перші 2 місяці досить таки загрузли, скажімо так, по різним моментам, а зараз він все-таки і емоційно, і на фронті нам не давали те, що треба.
Так. Якось емоційно так, я згоден з тобою.
Зараз якось воно в лютому там такі страшні зміни здавалося. Хоча я, наприклад, досить добре віднісся до того, що це з того, що я побачив, до того, що, наприклад, Залужний перейшов на другу посаду, чи його звільнили, хоча люди дуже напрягаються.
Угу. Угу.
Ну, Якось якби, то один, другий момент, ну це чисто моє суб'єктивне. Значить, тут зміни нам потрібні були в армії і скрізь. І вони зараз йдуть. Березень все-таки буде хороший, але друга половина березня буде підсідати, складніше буде.
Мгм.
І 16 по 19 у нас Меркурій йде. Меркурій, хазяїн 12 в п'ятому домі, дуже буде пропаганда йти. 12 дім, маніпуляція по цими американськими грошима.
Мгм.
Якісь ІПСО таке страшне на нас буде, так сказати. Ну, ІПСО більше я дивлюся. Ну, тут 12 втрата територій, десь щось наші відійдуть від чогось. 16 до 16 по 19 це від якихось територій, що якісь території ми можемо втратити, невеличкі.
Мгм.
Чи там будуть такі, ну це не значить, що великі, ми великі території не будемо втрачати, але буде відхід того, що я бачу, ну якби є, показує таке. Потім з 19 по 20 це буде період сонця, ну, з 16 по 20, я би так сказав. Це період, по 21 навіть, це період Меркурія, Сонця і Сатурна, це 16 по 21. Це напружений період і, можливо, якась відхід, але саме 21, можливо, десь ми навіть щось і завоюємо. Дуже багато буде ІПСО.
Мгм.
Потім з 21 по 23 ЗСУ досить активується і взагалі якось, ну я не якась, можливо, буде передача ще чогось нам. Оце такий, або якісь альянси чи якісь домовленості будуть заключені в цей період, але зв'язані з Збройними силами.
Да.
І, в принципі, буде більше захисту, чи так спокійніше стане для наших міст.
Мгм. Тобто якесь ППО може з'явитися додаткове, правильно розумію?
Якщо там. Думаю, що щось зв'язано, да, з який захист може з'явитися. Чи ми будемо це знати?
Мгм.
Я думаю, навіть будемо знати. Потім Марс, 23, ну, 23 число, далі саме 23 число, якщо правильно показано, плюс-мінус один день, є запас, можна взяти, то іменно фінансове, це якраз 22-23, скоріше всього, що прийметься все-таки цей закон. Або нам хтось скаже в Америці, да, або нам хтось ще буде якась допомога фінансова, можливо, не з Америки, можливо, з другої її сторони.
Мгм.
Потім Меркурій, 23, ой, Марс, Венера з 23 по 27, в принципі, теж непоганий період, і якісь активності, навіть, можливо, щось буде зв'язано з відвоюванням території, знов якісь, да, не території, а проблеми при владі. Якісь зміни такі, когось будуть усувати, когось будуть, якісь перестановки при владі будуть в цей період проходити з 23 по 20, 23 по 27. І 27 по 29 чи до кінця, це період місяця. Місяць в 12 домі, хазяїн 10-го, так далі. Цікаво. Влада як нібито ховається.
Взагалі поганий час для влади. Складні якісь, щось вони будуть робити таке, що для них це не дуже, ну, для нашої влади це якби втрата іміджу чи авторитету якась на ці дні.
Угу.
Тобто якісь непопулярні рішення будуть приймати.
Да.
Це якщо цей місяць подивитися. Ну, місяць все рівно, я би сказав, що, в принципі, я вже про цей місяць описував, що на початку місяця ще, що мають дати нам місяць змін, місяць активності і місяць такого, що нам будуть давати озброєння.
Мгм. Ну, про збройні це класно, про активності ми вже бачимо, але ти ж бачиш, що були в Одесі, там, давай так, кажуть, що це були замахи на президента можливі. Ти бачиш, щось йому загрожує в березні далі чи ні?
А можливо, з 27 по 29 період місяця є загроза для президента. І, в принципі, цей місяць по цій карті видно, що є загроза для президента в цьому місяці, що вона могла бути. І якраз в цьому місяці вона і сталася.
Угу.
Ну, давай я гляну прашну окремо для цього питання, бо це важливе питання насправді для нас.
Ну, глянь. Звичайно. Якби як не крути, якби люди не ставилися, різні політичні погляди, але він найважливіша фігура ну, в державі. І,
Він сама основна, ну, одна з самих основних. Ну, не сама.
та я думаю, найосновна, тому що, ну, навіть хто б що не казав, на ньому дуже багато зав'язано всього.
Так. Ну, так, зараз.
Ну, крім військових, давай так, ті, що на фронті, там мільйон, ну, типу, сотні тисяч військових, саме хлопців і дівчат, але у політичному житті, там, вибивати зброю, спілкування, ну, тому що ми знаємо, що політика – це мистецтво комунікацій різних, і балансів, там, противаг. Що ти там бачиш?
Зараз тут хора Юпітера. Ну, о, де тут не можу знайти Карну Кінстумна. І, виходить, сьогодні де тут Тітхі? Не бачу. Тітхі у нас протипад вже. Ну, вже складний момент минув.
А,
Насправді, щось було не дуже хороше, насправді, з ним зв'язано. І навіть якщо й буде якийсь замах, зараз це все розбирається, по-перше, і, ну, якісь небезпеки його з життю нема.
ага.
Можливо, є такі, ну, життю нема, ну, скажімо, якщо навіть і щось може бути, ні, там вони просто дуже сильно це розберуть, цю ситуацію.
Ага.
Да, там зараз йдуть процеси, серйозні процеси йдуть. Ну, скажімо, розбір, хто, куди і що, і як. Я думаю, що нема загрози для його життя.
Ну, це прекрасно. <chuckles> Тому що, як я вважаю, що це дуже важливо, щоб всі, поки війна йде, ну, ці зміни, знаєш, якісь керівництва, вони не завжди хороші, іноді деякі на краще, але не в цьому випадку. Окей, тобто в загальному цей місяць нам має принести, як ти сказав, ну, ти казав, що хлопці будуть відступати десь, Ти бачиш?
Десь невеличкі. У нас не будуть великих відступів, але невеличкі, бо можуть. Коли в нас просто я дивився 2 роки, аналізував, якраз Марс за 2 роки перейшов всі 12 знаків.
Ого.
І видно було, коли, наприклад, там нас затримували зброю, Марс ставав ретроградний, і Сатурн, коли мали дати, вони не давали. І зараз у нас слабий Марс в Водолії по ведичній системі, а це значить, а він заходить 15 числа в Водолій, там Сатурн стоїть, і він буде до 22 цього стояти, березня, квітня.
Ага. Мгм.
От. І це значить, що Марс – це воєнні дії, ну, це війна і так далі.
Так.
Тут плюс Марс ще означає території для нас від місяця, значить втрата території, якщо послаблення якісь, і плюс Марс це ще означає 11 дім, якісь альянси і так далі.
Мгм.
Щось таке, що нам буде не дуже добре. Плюс Марс взагалі так він ще й означає і 12 дім, тобто втрати. Втрати і проблеми.
А тепер дивися, а ти бачиш якісь контрнаступи, десь підуть, може, в березні, чи ще немає такого?
Наші ні.
Ще немає такого, да?
Ні, ну контрнаступ наші, то може і підуть, але не зараз.
Окей, про військових інших держав на території України, чи ти бачиш, що за якимись...
Я дивився, що ні.
Ні, да?
Я раніше дивився, да. Взагалі такий, ну, для чого це говориться? Скажи любе число, зараз ми перевіримо.
8.
8. Ну, давай ми ще одне число. Від 1 до 12, скажи.
Від 1 до 12. 11.
Глянемо. Хора у нас Юпітера. Там знову трошки наче, да? Так, значить, получається, то, що вони можуть війти, є такий варіант, але, скоріше всього, не як воєнний варіант, що вони будуть воювати.
Як миротворці?
Не скоріше всього, воювати вони не будуть. Тут це один момент, да, там дуже показується сила, але та сила стоїть, вся сила марсіанська стоїть за кордоном. Тобто вони просто показують силу, що вони от круті дядьки, вони дуже сильні.
Мгм.
Да? Ну, більше всього показується сила Росії, дається знак для того, що якщо що, якщо ви зберетеся далі йти, да, то у нас є готовність, так сказати, вас зупинити.
Так. Да.
Тобто показують, навіть якщо ви десь там рушите, да, чи так далі. Це для нас теж хороший знак. Ну, це просто поки що мова, так? І я не бачу, що тут хтось збирається кудись рухатися. От Марс в 12-му домі, ніхто зараз нікуди не збирається рухатися.
Мгм.
Але в перспективі, чи це може якось допомогти нашій армії? Да, воно все-таки допомагає нашій армії, як би там не було. Я не знаю як. Можливо, це...
Ну, тобто, дивися, була така думка, що вони можуть охороняти, наприклад, кордон, Там з Білоруссю, наприклад, там, де Росія має, ми маємо потенційну небезпеку, а хлопці будуть передислоковані на фронт, і там почнеться просто активніші дії.
Ні, ну це означає, що вони вже, це вже вони беруть участь. Не будуть вони ніяк брати участі.
Угу. Я зрозумів.
Вони будуть, ну як наскільки я бачу, вони це в перспективі. Якщо дивитися, по-перше, то, що тут говориться, це відбудеться не раніше, ніж через рік. Якщо точно сказати, це буде не раніше, ніж через рік.
Угу.
Тобто в слідуючий березень це може тільки відбутися. Раніше аж ніяк вони сюди не прийдуть.
Угу.
Так що надіятися на це не будемо. І тоді, через рік, може бути, що зараз, де то у нас місяць, Пурва, Бхадрапада, ну, якби не сильно такий, тут Юпітер, виходить, в третьому домі. Так, через рік може бути таке, що вони ведуть свій контингент в Україну, коли вже війна закінчиться, або коли якісь там, от я кажу, там миротворчі лінії провести, коли вже буде домовленість і так далі.
Угу.
Ну, раніше, ніж через рік, нічого там не зрушиться.
Угу.
Через рік, ну, десь трошки рівно показує рік, не раніше року.
Я зрозумів тебе. Ну, дай Бог, ну, все воно покладається на краще, ми всі віримо в перемогу України і хочемо її, щоб вона максимально швидко сталася. Друзі, ставимо лайк, пишемо, звідки дивимося, донатимо, підтримуємо Збройні Сили України. Ваша підтримка дуже важлива. Володимир Бадіян, дякую тобі. Нехай цей березень буде, як ти сказав, тільки найкращим для України і для всіх нас. Дякую тобі сильно-сильно.
Дякую тобі теж і всім.
До зустрічі.
До зустрічі.